Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят два, завдання перше, із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Різниця добутку чисел п'ятсот тридцять п'ять і двісті сім та частки чисел тридцять дві тисячі вісімсот тридцять два і сімдесят шість. Розставимо порядок дій. Перша дія – множення, друга дія – ділення, третя дія – віднімання. Виконуємо першу дію. Множимо п'ятсот тридцять п'ять на двісті сім стовпчик. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. три помножити на сім – двадцять один, да три – двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. На нуль множити не будемо, множимо на два і підписуємо вже під цифрою два. два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на три – шість та один – сім. І два помножити на п'ять буде десять. Виконуємо додавання. п'ять переписали, чотири переписали, сім додати нуль буде сім, три додати сім – десять, нуль записали, один запам'ятали. один додати нуль – один і один переписали. Вийшло сто десять тисяч сімсот сорок п'ять. Виконуємо другу дію. тридцять дві тисячі вісімсот тридцять два ділимо на сімдесят шість куточком. триста двадцять вісім ділимо на сімдесят шість, беремо по чотири. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири записали, два запам'ятали. чотири помножити на сім – двадцять вісім, да два – тридцять. Виконуємо віднімання. вісім відняти чотири – чотири, два відняти нуль – два. В остачі двадцять чотири. Зносимо три. двісті сорок три ділимо на сімдесят шість, беремо по три. три помножити на шість – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. три помножити на сім – двадцять один, да один – двадцять два. Виконуємо віднімання. тринадцять відняти вісім буде п'ять, і три відняти два – один. В остачі п'ятнадцять зносимо два. сто п'ятдесят два ділимо на сімдесят шість, беремо по два. два на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два на сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять.
Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, триста тридцять дві тисячі вісімсот тридцять два поділити на сімдесят шість вийшло чотириста тридцять два. І тепер третя дія, виконуємо віднімання. Від результату першої дії віднімаємо результат другої дії. сто десять тисяч сімсот сорок п'ять віднімаємо чотириста тридцять два. п'ять відняти два – три, чотири відняти три – один, сім відняти чотири – три, а інші цифри переписали. Вийшло сто десять тисяч триста тринадцять. Записали результат сто десять тисяч триста тринадцять. Номер п'ятсот вісімдесят два. Завдання перше виконано.